Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Коли сіяти капусту на розсаду у 2024 році, щоб отримати гарний врожай? У цьому відео для вас найкращі дати у лютому, березні, квітні для посіву різної капусти на розсаду. Дотримуйтесь цих порад, і розсада виросте міцною і високоврожайною, буде здоровою та загартованою, а врожай буде рясним. Нагадаю, білокочанну капусту починають висівати на розсаду вже від кінця лютого, щоб отримати ранній врожай. Цвітну капусту можна висівати у березні та квітні. Брокколі, савойську, кольорабі теж рекомендується сіяти на розсаду у березні та квітні. А зараз я дам дати посіву різної капусти за місячним календарем у лютому, березні та квітні 2024 року. Календар складено для усієї території України за київським часом. Усі дати на зростаючому місяці. Тож записуйте 19, 20 та 21 лютого до 15:40. Це зростаючий місяць у раці, а рак – це найплідніший та найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, дає рясний та смачний врожай. Усе посіяне сходить повільно, але дружньо. У саджанців розвивається гарне коріння, капуста буде соковита. У ці дні можна починати сіяти білокочанну капусту. Далі дати у березні. 13 та 14 березня – це зростаючий у тільці. Тілець – це дуже родючий, високопродуктивний знак. У рослин, посіяних при цьому знаку, формується великий врожай, плоди довше зберігаються. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість, але дають насіння невисокої якості. У ці дні можна висівати білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, червону та цвітну. Далі, друга половина 17 березня, 18 та 19 березня, зростаючий місяць у раці. Це найплідніший і найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, такої як капуста, дає рясний, смачний врожай. У саджанців розвивається міцне коріння, капуста буде соковита та смачна. У ці дати можна висівати білокочанну капусту, брокколі, брюссельську, кольорабі, червону, пекінську, савойську та цвітну капусту. Далі наступні дати у квітні. 10 та 11 квітня до 16 години – це зростаючий місяць у тільці. Це дуже родючий і високопродуктивний знак.
Ці рослини, посіяні у цьому знаку, дають великий врожай, і капуста довше зберігається. Ці рослини добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Можна сіяти білокочанну капусту, брокколі, кольрабі, червону та цвітну. 14 та 15 квітня зростаючий місяць у раці. Найплідніший та найпродуктивніший знак зодіаку, тому сіємо. Все взійде дружньо, але повільно. У саджанців буде міцне коріння, а врожай соковитий та смачний. Можна сіяти білокочанну капусту, брокколі, брюссельську, кольрабі, червону, пекінську, савойську та цвітну капусту. І ще дати у квітні. 21, 22 та 23 квітня – це зростаючий місяць у Терезах. Терези – це середній по родючості знак, але теж можна сіяти капусту. Він забезпечує гарний врожай, дає стійкість до шкідників та хвороб. Можна посіяти білокочанну капусту, брокколі, кольорабі, пекінську, савойську та цвітну. Тож, таким є календар для посіву капусти на розсаду у 2024 році.